Європейські країни можуть направити війська в Україну. Про це заявив міністр фінансів Франції Ерік Ломбард в інтерв'ю Bloomberg. Про які країни йде мова, розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь на РБК-Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Франція, Велика Британія, Німеччина та інші європейські країни готові направити війська для забезпечення перемир'я між Росією та Україною. Про це заявив міністр фінансів Франції. Він очікує від США підтримки європейських військ для підтримання миру після того, як між Україною і Росією буде досягнуто угоди про припинення вогню. Далі цитата: "Якщо ми хочемо, щоб режим припинення вогню дотримувався, нам потрібна підтримка США. Я вважаю, що американці погодяться на це". Зазначу, раніше цього тижня Ломбард і президент Франції Еммануель Макрон вирушили до Вашингтона, щоб обговорити ситуацію в Україні та торгівлю зі своїми американськими колегами, включно з президентом Дональдом Трампом і міністром фінансів Скоттом Бессентом. Я нагадаю, що раніше Макрон заявляв, що вірить у можливість перемир'я в Україні у найближчі тижні. Заявив також, що Франція та Британія підготувала план щодо гарантій безпеки для України. За його словами, цей план може передбачати відправку європейських військ в Україну, але вони не обов'язково будуть розташовуватися на лінії фронту, але будуть присутні як гарантія. Також Макрон додав, що жодна мирна угода не повинна означати капітуляцію України. За словами Макрона, він провів переговори з близько 30 європейськими лідерами та союзниками за останні дні. Після цього президент Франції окреслив основні принципи, які, на його думку, мають бути в будь-якій мирній угоді для завершення війни в Україні. І головний із них – це збереження суверенітету України.
Цей мир не повинен означати капітуляцію України. Україна – це країна, за яку ми несемо відповідальність, аби забезпечити її безпеку та стабільність, а також стабільність усього регіону.
Крім того, є фактор, який мав би не дозволити Росії порушити майбутню угоду.
Якщо буде угода, підписана Україною і Росією, і якщо Росія порушить цю угоду, тоді вона буде в конфлікті з усіма країнами, залученими в мирний процес. І в цьому різниця. Це те, чого не було у 2014 році.
І ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. Я дякую, що залишаєтесь із нами.